7 березня. Ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів. Проте ризики ракетних атак все одно залишаються. У Кам'янському стартував весняний благоустрій. Роботи, що ведуться, тримає на контролі очільник міста. Дружній та безпечний до жінок простір «Вільна» відкрили у Кам'янському. За підтримки міжнародних благодійників усі активності там безкоштовні. Більше про ці та інші події розкажуть у випуску журналісти міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кравченко. Вітаю! Ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів. Щодо Нікопольщини ситуація залишається стабільно важкою, зазначив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Біля половини мешканців виїхали, а ті, хто залишився, продовжують працювати. У місті є все необхідне. Мешканців інших районів області закликають у такі періоди затишшя не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та перебувати у безпечних місцях. Адже ризики ракетних атак все одно залишаються. Будьте пильними. Допомагати військовим – це наш обов'язок. Громада Кам'янського систематично допомагає та всебічно підтримує Збройні сили України. І, зокрема, військових із Кам'янського. Нещодавно передали велику партію генераторів, автомобіль, смаколики, окопні свічки. А днями Андрій Білоусов отримав нагороду від командування військової частини А-4869 за допомогу у забезпеченні матеріально-технічної бази та іншу всебічну підтримку і безпосередньо участь в організації захисту та оборони Кам'янської територіальної громади. Міський голова подякував захисникам за відзнаку і додав, що працюємо, щоб мати можливість допомагати та наближаємо перемогу. Нашим оборонцям передали черговий автомобіль. Позашляховик вже від сьогодні встане на службу до захисників. Авто від міського голови та ГО «Бджола» надходить на фронт щомісяця. Загалом же ця робота ведеться із самого початку війни проти України.
Передаємо черговий автомобіль нашим військовим, нашим протиповітряній обороні для виконання бойових завдань. Разом до перемоги. Вітаю.
Хочеться сказати слова побажання Андрію Леонідовичу і його «Бджола» за надану допомогу для покращення боєздатності нашого підрозділу, для забезпечення виконання бойових завдань по прикриттю нашого регіону та підрозділу, який знаходиться в Харківській області. Дякую вам.
Військові зазначають, авто на передовій дуже швидко виходять з ладу, тому регулярні надходження техніки вкрай важливі.
Щомісяця стала доброю традицією черговий автомобіль для наших Збройних сил України, для захисту нашої країни, і бажаємо скорішої перемоги.
У Кам'янському стартував весняний благоустрій. Бригади комунальників працюють по всьому місту, прибирають залишки піщано-соляної суміші на узбіччях доріг та вздовж трамвайних колій. Наводять лад після осінньо-зимового періоду. З потеплінням приступили й до поточного ремонту автошляхів. Усі роботи тримає на контролі очільник міста Андрій Білоусов.
На протязі всього зимового періоду ми виконували аварійний ямковий ремонт доріг для того, щоб забезпечити безпечний рух автомобільного транспорту по вулицям, в першу чергу, по яким рухається громадський транспорт. В даний час, якщо зимою ми працювали за рахунок пересувних міні-асфальтобетонних заводів, то в даний час ми вже включили в роботу наш стаціонарний асфальтобетонний завод. Це дозволяє нам збільшити об'єм. На наступному тижні я вже зроблю об'їзд разом зі своїми підлеглими для того, щоб переконати, що робота організована належним чином. Я постійно проводжу об'їзди нашого міста, проводжу піші обходи для того, щоб контролювати, щоб наше місто знаходилось постійно в чистому та охайному вигляді.
Кам'янське знову прощається із полеглим героєм. 2 квітня 2022 року під час участі у бойових діях на Харківщині загинув солдат Сергій Храмченко. Від імені всієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловив глибоке співчуття рідним і близьким полеглого захисника міський голова Андрій Білоусов.
Минулорічна весна принесла в родину Храмченків непоправне горе. Далеко від дому, на тоді ще огорнутій окупантським лихом Харківщині, загинув військовослужбовець Сергій. Пройшов майже рік із того моменту. Тіло захисника довго не могли опізнати, допоки не провели належної ДНК-експертизи. І знову весна. Березневий день оповитий смутком та прохолодою. На подвір'ї козацької церкви Пресвятої Покрови віддають шану герою.
Душа цього героя навіки пішла в життя вічне, туди, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, і життя безкінечне з Богом. І та любов, котра мала ця душа до кожного з нас, вона також є вічно живою. Найголовніше, аби кожен із нас продовжував любити його як свого рідного. Кожного дня пам'ятати, що це життя було забране в нього, аби наше життя були цілими.
Кам'янчанин Сергій Храмченко народився 26 листопада 1983 року. У 2000 році закінчив професійно-технічне училище номер 22. Упродовж 2000-2007 років працював на Дніпровському металургійному комбінаті. Останнє місце роботи – ТОВ «Інтехенерго». Був учасником АТО ООС. 9 березня 2022 року призваний по мобілізації. У нього залишилися дружина, син, мати та сестра. Прийшли провести Сергія в останній шлях і військовослужбовці 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Збройних сил України, які, попри витримку, зі сльозами на очах згадують побратима.
С первых дней мы с ним пошли. Хороший был хлопец.
Молодец, помогал, отзывчивый, и тренировать ребят помогал. То, что какой-то опыт имел тоже. Каким мы, скажем, ну, жалко, очень жалко. Разъехались мы на разные позиции. Получилось так, что многие не вернулись, и Серега один из них тоже. Очень жаль. Очень. Уходят лучшие. Ну ничего, победа за нами. Слава Україні! Героям слава!
Я прийшов на війну без опыта. Ось Олексій і Серега тренували мене, навчали бойовому искусству, так скажімо так. Ох, не знаю, що сказати ще. Хороший був хлопець, отзивчивий. Царство небесне. Слава Україні!
Його не погано знав, але по слухам, він був відважним чоловіком, відважним воїном. Шкода, дуже шкода. Слава Україні!
Героям слава!
Поховали захисника на кладовищі по вулиці Романківській. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.
Далі перейдемо до інформації від рятувальників Кам'янського. Минулий тиждень був неспокійним, здійснили 31 оперативний виїзд, 18 разів гасили пожежі і 11 разів допомагали населенню та екстреним службам. Врятували 10 людей. На жаль, одна людина загинула. Що ж сталося у нашому місті, рятувальники розказали у щотижневому дайджесті.
5 березня по-справжньому весіння погода і всі радіють весні, але близько 11 години пролунав дзвінок в чергову частину ДСНС. Повідомили, що горить дачний будинок на вулиці Західній. Пожежні невідкладно вирушили на гасіння.
По прибуттю надзвичайників до місця події було встановлено, що на відкритій території горить пластиковий сміттєвий бак на загальній площі 2 метрів квадратних. Дана пожежа була ліквідована о 7 годині 47 хвилин за рахунок подачі одного ствола «Протек» від автоцистерни без встановлення на пожежний гідрант. Загалом для ліквідації пожежі було залучено 6 чоловік особового складу та одна одиниця техніки.
А трьома днями раніше майже в центрі міста загорівся сміттєвий бак, який вигорів вщент.
По прибуттю до місця події було встановлено, що на одній з ділянок горить дах садового будинку та вогонь розповсюдився всередину даного будинку на загальній площі 30 метрів квадратних. Загиблих та травмованих на події не було. Загальна площа пожежі склала 30 квадратних метрів. Пожежу було ліквідовано о 12 годині 12 хвилин за допомогою подачі двох стволів «Протек» від автоцистерни. Загалом було залучено 12 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Настала тепла погода, і минулорічна трава може загорітись від найменшої іскри, що призводить до масштабних пожеж в екосистемах. Тому пожежні звернулись до кам'янчан та гостей із проханням дотримуватись правил поводження із багаттям та не підпалювати суху рослинність.
Шановні громадяни, за минулий тиждень на території району виникло 8 пожеж на відкритій території, в результаті яких було знищено близько 16 гектарів сухої рослинності. Тому вкотре звертаємося до вас з проханням дотримуйтеся простих правил пожежної безпеки, перебуваючи на відкритій території. А саме, не кидайте до сухої трави недопалки або незагашені сірники, не розпалюйте багаття поблизу сухої рослинності в лісових масивах та поблизу будинків. Не спалюйте сміття та залишки сухої рослинності на присадибних ділянках. Нагадуємо, що під час воєнного стану спалювання сухої рослинності може розглядатися як диверсія і буде каратися згідно чинного законодавства. Також, у випадку, якщо стали свідком пожежі, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101.
Сказ – це небезпечна хвороба як для тварин, так і для людей. Випадків зазвичай мало, але вони є. Лише з початку поточного року на Дніпропетровщині лабораторно підтвердили 11 випадків сказу тварин. Про небезпеку інфекції та профілактику захворювання йшлося під час брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Що ж таке сказ? Це інфекційна нейротропна вірусна хвороба, яка має гостре протікання. Захворіти можуть як тварини, так і люди.
В цілому в світі випадки сказу зареєстровано більше як в 150 країнах. Щорічно від сказу помирає більше 50 тисяч людей і більше мільйона тварин. У нас в 2021-му, в 2020 році випадки сказу не реєструвались, а вже в 2022 році зареєстровано два випадки сказу. Це в Харківській та один випадок у Житомирській області у тимчасово переміщеної особи з Запорізької області.
На Дніпропетровщині востаннє випадки сказу серед людей реєстрували у 2017 році, але регулярно виявляють інфікованих тварин як домашніх, так і диких. В області протягом минулого року лабораторно підтвердили 22 випадки. У 2023-му маємо вже 11. Поширення хвороби відбувається через диких тварин.
В основному це у нас руда лисиця. Реєструються випадки також у вовків і інших диких тварин, диких м'ясоїдних тварин. Дикі тварини нападають на свійських, велика рогата, мілка рогата, свині хворіють на сказ.
Уникнути масового поширення сказу допомагають профілактичні заходи. В області працюють спеціальні служби зооконтролю. Вони відловлюють безпритульних тварин, стерилізують, щеплять від сказу і відпускають. Тому хвостаті зі спеціальною капсулою у вусі небезпеки не несуть.
Щеплення проводять щорічно. Тому всі власники тварин повинні це пам'ятати і мати насторогу, щоб не розповсюджувати інфекцію. Інкубаційний період – це від моменту попадання вірусу в організм людини і до розвитку клінічної картини. Він може бути від місяця до 3 місяців і більше. У нас були випадки, коли інкубаційний період складав 6 місяців.
Втім, наголошує фахівчиня, кожен особисто повинен дбати про власну безпеку. Треба обов'язково раз на рік робити своїм улюбленцям щеплення, а ще уникати контакту домашніх тварин із вуличними, обов'язково слідкувати за їхньою поведінкою. Якщо помітили агресивність, неадекватну реакцію на світло, воду чи рух, потрібно негайно телефонувати до ветеринарної служби. А якщо вас вкусила тварина, необхідно ретельно промити рану водою не менше 15 хвилин. Далі обробити спиртом та йодом. Після одразу звернутися до найближчого медзакладу. Там призначать курс лікувально-профілактичної імунізації.
Дружній та безпечний до жінок, дівчат простір, творча майстерня та джерело позитивних емоцій – це все про осередок «Вільна», який тепер відкрився у Кам'янському. Всього по Україні планують відкрити 33 простори, з яких 5 мобільні, а решта стаціонарні. Завітали на урочисте відкриття і наші журналісти.
Групові та індивідуальні сесії з психологом, тематичні зібрання за чаєм або кавою, майстер-класи з кулінарії, малювання, рукоділля, театральне мистецтво чи догляд за собою, спортивні заняття з йоги чи пілатесу, кар'єрні сесії і ще багато чого цікавого. Відтепер пані й панянки Кам'янського, незалежно від віку, можуть спробувати все з вище перерахованого або ж поділитися власними креативними ідеями у просторі «Вільна».
Інколи питаю себе, що для мене вільна. І, ну, по-перше, приходить на думку слово «свобода». Це і є одна з наших ідей, одна з нашої мети, щоб жінка тут відчувала себе свободною.
Абсолютно всі активності простору «Вільна» безкоштовні. Ініціатива реалізується в межах гуманітарного реагування UNFPA за підтримки урядів Великої Британії, Канади, Данії, підтримки американського народу USAID, громадської організації «Мартін Клуб», а також SURF та Ukraine Humanitarian Fund.
Для нас, як для влади, це дуже важливо, коли територіальні потреби наших мешканців були задоволені. Тому максимально ми хочемо і вам подякувати, і якщо потрібно від нас допомога, ми готові допомагати, якщо десь які вирішення питань.
У складні часи просто необхідно поділитися з жінками та дівчатами відчуттям затишку, комфорту та безпеки, переконана координаторка простору «Вільна» у Кам'янському Надія Басіч.
Під час війни дуже багато емоцій негативних, і це травматичний досвід для всієї країни. І ідея цих просторів в тому, щоб підтримати жінок, допомогти впоратися з тими негативними емоціями. Тому, власне, ми відкриваємо двері, щоб Дівчата та жінки могли поспілкуватися, подружитися, чомусь навчитися, послухати щось цікаве, з кимось познайомитися, знайти, може, для себе якісь нові професії, хобі.
Надія знає, про що говорить, адже простір «Вільна» вже успішно працює, надихає та допомагає відновлювати ресурс жінкам у Дніпрі, Києві, Львові, Житомирі та інших містах України. Запевняє, жіноча аудиторія всюди різна, а тому, що саме припаде до душі кам'янчанкам, тільки підживлює інтерес.
Активності різні, і ми хочемо саме прислуховуватися до того, а що цікаво саме тут, саме цим жінкам, які живуть тут. Тому і будемо спостерігати, будемо пропонувати і шукати тих тренерів, вчителів або просто цікавих людей, які зможуть поділитися своїм досвідом.
Це той відправний пункт, яким можна користуватись і свідомо впливати на своє життя і робити його краще.
Так, психологиня Олександра Корольова налаштовує учасниць інтерактивного заняття в пошуках ресурсів та способів самовідновлення. Завдяки простим малюнкам жінок із різним життєвим досвідом об'єднують радісні емоції і такі різні, але наповнені змістом сонечка.
Дякую собі за ранок, за каву, за посмішку, за життя, за думку, за можливість, за натхнення, за навчання.
А далі на перших відвідувачок простору чекав короткий майстер-клас із релаксуючого масажу шийного відділу хребта. Враженнями від побаченого, почутого та відчутого поділилася пані Вікторія.
Дуже класно, щоб на якийсь час проведення тут, щоб можна було трошечки, знаєте, так заспокоїтися і провести так наодинці з собою, наодинці з спеціалістами. Ну і взагалі з жінками, з однодумцями, думаю, дуже класно. Мене підтримують всі, хто сьогодні тут був, тому я дуже вдячна, дуже вдячна і організаторам, дуже вдячна і нашим міської нашій владі. Тому класно, сподіваємося на відкриття ще більше таких доступних сервісів для жінок.
Наступний дружній до жінок та дівчат простір «Вільна» планують відкритий на лівому березі нашого міста. А щоб не пропустити активності, координатори радять доєднатися до телеграм-каналу «Вільна Кам'янське». Зізнаються, після відвідин почуватиметеся, наче така ось повітряна кулька – яскраво, невагомо та вільно.
На завершення випуску прогноз від синоптиків. У середу буде хмарно, температура вночі близько плюс 3 градуси, а вдень прогріється до плюс 11. Роздягатися не поспішайте, таке тепло ненадовго. Вітер південний до 7 метрів на секунду. У четвер вдень температура становитиме плюс 13 градусів. Можливі нічні опади, мінлива хмарність.
На цьому сьогоднішній випуск добігає кінця. Усі відеороботи нашої служби можна переглянути на YouTube-каналі ТРК МІС. А ще більше цікавинок у соцмережах Facebook, Instagram і Telegram. З вами був Володимир Кравченко. Бережіть себе і вірте в Україну. Все буде добре.